Шановні депутати, присутні, нам необхідно розглянути сьогодні дев'ять питань, винесено на порядок денний. Пропоную взяти ті питання, що вам роздані, за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Прийнято. Дякую. Пропоную прийняти. У кого є пропозиції по порядку денного з присутніх?
Немає. А, у мене є пропозиція, будь ласка, ви е, зняти з порядку денного два, рі- два проекти рішення. Пер, е, це шо, е, п'ятий, п'ятий проект рішення і шостий проект рішення.
П'ятий, шостий, так?
Да, п'ятий і шостий проект рішення, прошу.
Причина.
Е, це питання зараз е, не актуальне.
Зрозуміло. Є питання депутатів? Немає?
Юрій Васильович.
Тобто голосуємо за зміни, щоб виключити, виключити ці два питання з сьогоднішнього порядку денного. Хто за, проти, утримався, прийнято. Голосуємо за порядок денний в цілому, без цих двох питань. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до першого питання. Про затвердження плану основних заходів цивільного, цивільного захисту Новгород-Сіверської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Нелюбова Марина. Будь ласка, Марина.
Шановні депутати, на е, ваш розгляд винесено проект рішення про затвердження плану основних заходів цивільного захисту Новгород-Сіверської міської територіальної громади. Відповідно до пункту п'ять частини першої статті сто тридцять Кодексу цивільного захисту України, положення про єдину державну систему цивільного захисту, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, з метою зниження ризиків виникнення надзвичайних ситуацій, підвищення рівню захисту населення території Новгород-Сіверської міської територіальної громади шляхом визначення виконавчим органам міської ради, підприємствам, установам та організаціям, що розташовані на території Новгород-Сіверської міської територіальної громади, заходів у сфері цивільного захисту на двадцять п'ятий рік. Отже, проектом рішення пропонується затвердити план основних заходів цивільного захисту Новгород-Сіверської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Марина, можна розповісти, що він передбачає, тому, тому що вступ, то вступ ми розуміємо.
Цей план, цей план передбачає,
А що він передбачає сам план?
цей план передбачає, цей план затверджується щорічно. Є розпорядження голови обласної адміністрації Чернігівської потім щодо тих основних заходів, Цивільного захисту по Чернігівській області, на основі якого ми також робимо свої заходи. Це щорічно визначаються ті заходи, які мають бути проведені у нас у громаді. Це і створення і функціонування класів безпеки у закладах освіти, це забезпечення утримання постійній готовності споруд цивільного захисту наших укриттів, інформування населення щодо розташування тих же укриттів, інформування населення, як себе вести в тих чи інших небезпечних ситуаціях, це і при пожежах, це і при повітряній тривозі, тобто проведення агітроботи, а також створення об'єктів фонду захисних споруд, тобто облаштування нових будівництво, тобто це все. Також створення та поповнення використання матеріальних резервів, це є одним із напрямів. Також ведення обліку фонду захисних споруд. Є електронна система інформаційна, яка з минулого року запустилася в нас в Україні, де видно всі наші споруди цивільного захисту. Також функціонування пунктів незламності, проведення заходів з евакуації, як матеріальних, так і культурних цінностей при загрозі або виникненні надзвичайних ситуацій, уточнення та коригування планів цивільного захисту на особливий період і також планів щодо евакуації. Організація та проведення об'єктових тренувань з питань цивільного захисту щороку у нас проходить одне, а буває, що і додаткові іще ці заходи проводяться. Тренування штабні з нашої територіальної субланки цивільного захисту. А також попередження пожеж у природних.
А тренування ви самі проводите чи за участю району і області?
Буває, що ми самостійно проводимо у нас своє, і буває залучення, коли в нас проводяться і районні, і обласні, нас також залучають, а це, це, але це згідно їхніх планів.
А сам, са, самі що ви за, запланували самі провести, де тренування?
А в нас щороку
Комісія. Добрий день.
Добрий день.
ми проводимо, у нас є штабне тренування об'єктове. Значить, щодо з органами управління на двадцяте серпня, це зазвичай підготовка до зимового періоду. Тобто, як підготовані, чи є в зв'язку із воєнним станом, чи є генератори, чи є паливо, як воно працює, якщо не буде, чи забезпечені паливом котельні, що будемо робити, якщо станеться така надзвичайна ситуація, щоб кожен знав свою, скажімо, свої дії.
Ну, зрозуміло. Ну?
Кожна організація, кожна, кожен із Органів, які відповідають. Ми залучаємо до цих тренувань і Д С Н С, залучаємо і е, енергетиків, газову службу, наші старости, ну, тобто, в залежності від того, яку ми пишемо легенду, що, що в нас може статися.
Мгм. Зрозуміло. Є питання?
Нема.
Дякую. <clears throat> Пропоную перенести на розгляд сесії дане питання. Хто за? А, поіменно. Правда, прошу пробачення. Дятлова Наталія, Ісаченко Наталія, Ковальова Алла, Могильний за.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, друге. <clears throat> Про внесення змін до структурної та штатної чисельності відділу освіти, молоді та спорту Новгород-Сіверської міської ради. Доповідає Ковальчук Тетяна Миколаївна. Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Значить, шановні члени комісії, шановний голово, на розгляд сесії, на розгляд комісії пропонується питання про внесення змін до структури та штатної чисельності відділу освіти, молоді та спорту. Ну, я не буду називати норми закону. Значить, у чому суть питання? Суть питання у тому, що ми е, просимо надати згоду на введення у штатну структуру та штатну чисельність відділу освіти півставки сторожа і півставки штатної одиниці фахівця з питань молоді, молодіжний працівник. Чим викликано дане питання? Викликано дане питання тим, що у нас вже більше року працює молодіжний простір. Уже ми, скажімо так, от, ну, акліматизувалися, вже видно, скажімо так, от видно, який на нього попит, який потік людей йде, як він працює. І от молодь звертається і до нас. Молодіжна рада оновила свій склад, молодіжна рада вибрала нового голову, заступника, секретар залишився той самий. І це ініціатива молодіжної ради. Значить, у нас у молодіжному просторі працює одна ставка. Ця людина у нас забезпечує, ну, скажімо так, от на сьогоднішній день забезпечує ту роботу, яку вона може забезпечувати протягом восьми годин робочого часу. Молодь просить, щоб у нас молодіжний простір продовжив свою роботу і на вечір, і продовжив свою роботу на вихідні. Для того, щоб він продовжив свою роботу на вечір, у них там великі плани, і, в принципі, це дійсно так ми бачимо, тому що наш молодіжний працівник з ними працює і зараз, і в суботу, і в неділю, і практично вона працює без вихідних, практично. От, е, і от для того, щоб, скажімо так, от забезпечити цю роботу, нам треба, нам треба півставки молодіжного працівника. Далі, у нас в освіті, е, в нашому цьому приміщенні, в якому розташовано шість установ, Е, Одна установа, реєстр там знаходиться під е, охороною, е, а все, все інше і наше подвір'я, воно зараз, не зараз, а взагалі знаходиться без охорони. Ми б трималися так і далі, але якщо у нас молодіжний простір буде працювати, скажімо так, от у вечірній час і буде працювати у суботу-неділю, нам таки треба, щоб хтось сидів на першому поверсі, щоб там хтось був, і щоб хтось дивився за двором, тому що це молодь, це постійний рух, це то, це то, а там у нас там у нас і паливно-мастильні матеріали, і є, і, ну, ну, у всякому разі треба, щоб хтось за цим при, при, приглядав. Ми на попередній сесії скоротили одну ставку. Ми скоротили одну ставку кочегара. От. Ну, а тепер оце от уже просимо вас, що за рахунок тієї вже скороченої ставки кочегара просимо підтримати, скажімо, молоді підтримати таку необхідність. І далі у нас е, достатньо таки от оптимізація запланована на цей рік. Ми обов'язково це компенсуємо, скажімо так, от переглядом штатних розписів е, наших закладів освіти, які будемо переглядати на е, оптимізацію. Я із зміни ще хочу сказати, що молодіжний простір, от у нас е, забезпечена одна ставка, у Корюківці молодіжний простір – це п'ять ставок. У Ніжині молодіжний простір – це дев'ять ставок. Роботи там, робота там є, роботи там, скажімо, достатньо, і для того, щоб воно рухалося, і щоб забезпечувати і сталість, і розвиток, і дійсно створювати умови, йти на е, зустріч тій молоді. Я прошу підтримати такий проект рішення.
Є питання до Тетяни Миколаївни? Немає? Тоді переходимо до голосування. Дякую, Наталія.
За.
Ісаченко Наталія, Ковальова Алла, Андрій за.
За.
Чотири за. Проєкт рішення виноситься на сесію без змін і доповнень.
Дякую, Петро.
Дякуємо вам. Третє питання. <clears throat> Про затвердження положення про порядок формування фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб Новгород-Сіверської міської територіальної громади та надання такого житла. Доповідає Сергієнко Віталій Миколайович. Будь ласка, Віталій Миколайович. Михайлович, будь ласка.
Положення розроблено з метою формування фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб Новгород-Сіверської М Т Г. Обліку внутрішньо переміщених осіб, які потребують такого житла, та надання цього житла особам, які перебувають на відповідному обліку. Від, ну, положення, основні розділи положення, порядок формування фонду житла для тимчасового проживання, В П, ну, я буду називати скорочено, внутрішньо переміщені особи В П О. Фонд житла призначений для тимчасового проживання В П О.
Формується громадою з урахуванням потреби в наданні такого житла шляхом викупу житла, ну, придбання, будівництва, реконструкції,
Я не знаю, так? Є.
реконструкції наявних будинків та гуртожитків, а також переобладнання нежитлових приміщень на житлові. Передача житла, визнана у встановленому законом порядку безхазяйним або відумерлим, у комунальну власність міської ради, капітального ремонту об'єктів жилфонду, передачі міжнародними організаціями, юридичними особами, а також громадянами житла, яке знаходиться і у їх приватній власності, в комунальну власність. До цього фонду можуть бути включені тільки вільні житлові приміщення. Житлові приміщення з фонду не підлягають приватизації, обміну, поділу, передачі, передачі їх у поднайм, використання для провадження підприємницької діяльності та вселення до них інших осіб. Джерелами фінансування для формування фонду можуть бути кошти державного, місцевого.
Віталій Михайлович, я так розумію, депутатам роздано це положення. Завдяки цьому положенню ви зможете формувати цей фонд, так?
Так, і є надія, що
І по принципам, які в цьому положенню викладені, так?
і прийде до нас якийсь донор, і без цього положення, то
Ну, фактично, у нас житлового фонду зараз з цим проблема, так я розумію, да?
ну, у нас на даний час нема такого фонду. І на обліку нема внутрішньо переміщених осіб, які потребують, так як нема фонду.
Добре. Я думаю, депутати підтримують, щоб міська рада займалася цим питанням, положенням, як воно згідно нормативного документу. Так, є питання до Віталія Михайловича? Немає? Дякую. Тоді переходимо до голосування. Дякую, Наталія.
За.
Саченко Наталія.
За.
Ковальова Алла.
За.
Олійник за. Чотири за. Рішення виносимо на сесію без змін і доповнень. Дякую, Віталій Михайлович. Четверте питання порядку денного про звільнення старости Якимовича А С. Передає Ольга Федорівна. Будь ласка, Ольга Федорівна.
Шановні депутати, до міської ра- ра- ради надійшла заява старости Горбівського старостинського округу Якимовича Артема Сергійовича щодо звільнення його з займаної посади за угодою сторін з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу.
Е, Було підготовлено е, відповідний проєкт рішення і винесен вам на розгляд. Прошу підтримати даний проєкт рішення і винести його на сесію.
Є питання до Ольги Федорівни? Немає?
Добре, да, будемо виносити на сесію. Хто за? Дятел Наталія Миколаївна, Ісаченко Наталія, Ковальова Алла Володимирівна за.
За. За. За.
Рішення прийнято. Вносимо без змін і доповнень на сесію. Ще одне питання. <clears throat> Про надання повноважень вчиняти нотаріальні дії та посвідчувати довіреності. Доповідає Шахунов Максим Олександрович. Будь ласка, Максим Олександрович.
Шановні присутні, е, прийняття даного рішення обумовлено попереднім, оскільки після припинення повноважень старости виникає питання, хто буде виконувати обов'язки по вчиненню нотаріальних дій та посвідчення довіреності.
Ну, зміни вносяться.
У зв'язку з чим пропонується е, внести зміни. Є, є це рішення у вас там немає?
Ну, роздай рішення. Проект рішення.
У проєкті надруковано трішки по-іншому.
Пропонується додати повноваження Школьній Тетяні Володимирівні, виклавши абзац шість пункту один рішення в такій редакції, де, ну, зазначені до її повноважень, додати сіла Горбове, Юхново, Путивськ. А абзац четвертий пункту один, він стосується вчинення повноважень Якимовичем, виключити його.
Тобто проект рішення виглядає так.
Ясно.
Оформити там буде, ні?
Тобто пункт один два е, міняємо
Тобто школьна буде виконувати обов'язки і по Горбові, Юхну.
Да, по населених пунктах по Горбовському старостинському округу.
Зрозуміло.
Зміни.
Так в якості старости чи хто засвідчує нотаріальні дії?
Є?
Нотаріальний староста.
Старости, да?
Ну,
Ну, якщо виконує дії, то староста.
Розпорядження.
Пі- Після того, як сесія прийме рішення,
Розпорядження.
Ага.
е, розпорядженням голови покладені, будуть покладені на неї обов'язки стосовно старости.
Зміни.
А,
Пункт два.
А тут, а, а ви приймаєте
тут що іменно стосовно старости?
Зміни.
рішення стосовно повноважень е, вчиняти
Ясно. Тоді
Голосувати проект зміни.
нотаріальні дії.
Ясно, я, я зрозуміла.
Пункт один, два
Я зрозуміла, да, що тут тільки що повноваження, да, що зачитано.
Тут да, тут, ну, тут чітко.
даного рішення. І пункт один
Ну,
Перебрали, да?
пункт один убираем, пункт убираем. И пункт четвертый становится пунктом два. Запутал.
запутав. Тобто нам пропонують зараз внести зміни у рішення. Так, Юрій Олександрович, будь ласка, що ви тут пропонуєте, щоб депутати зрозуміли.
Максим Олександрович, що ми пропонуємо, будь ласка?
Я ж тільки що, що, що не зрозуміло?
Ну, ще раз.
Там в рішенні йде перелік, ну,
Ні, ні, не те питання. Тобто конкретно в цьому проекту рішення, що ми виносимо зміни? Пункт один, два виключаємо, а
Ми даємо, Юрій, Юрій Васильович, ми даємо повноваження школьній Тетяні Володимирівні виконувати обов'язки нотаріальної дії за Горбова. Як ви оформите це Юридично Максим Олександрович тут вже сказав, так?
Юридично буде рішення основне і до, до нього
По- Я думаю, є, є питання депутатів?
Нема.
рішення, яке вноситься зміни.
Немає. Виношу, виношу на, на, на голосування. Хто за? Дяченко Наталія. Ісаченко Наталія.
За.
Ковальова Алла. Могильний за. Рішення прийнято. Дякую. Сьоме питання. Чи ми розглянули? Восьме питання про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Новгород-Сіверської міської ради. Доповідає Полілов Сергій. Сергій, будь ласка.
Так, оскільки у нас визначено е, кількісний склад е, рішенням, який складає тридцять три особи, і оскільки одне рішення вже прийнято і друге рішення е, буде виноситись на розгляд сесії стосовно е, Якимовича Артема, е, а попереднє було стосовно Мильотка е, Михайла Степановича, їх було виключено зі складу е, виконавчого комітету. Тому пропонується цим рішенням включити до складу виконавчого комітету Венгель Світлану Федорівну, її нещодавно було призначено начальником відділу культури і туризму міської ради, і включити до персонального складу виконавчого комітету Науменка Михайла Івановича. Е, ну, на даний час він є директором комунального підприємства Горбівське.
Зрозуміло. Є питання депутатів?
Нема.
Немає. Виношу на голосування. Дяченко Наталія, Ісаченко Наталія, Ковальова Анна, Могильний за.
За. За.
Рішення виноситься на сесію без змін і доповнень. Дякую, шановні депутати, за роботу. До зустрічі на сесії.
Дякую.